Солянка з рибних та овочевих консерв. Складники. Консерви рибні у власному соку 1 банка. Або консерви рибні в томатному соусі 1 банка. Капуста тушкована консервована 1 банка. Огірки солені 1 штука. Олія 1 чайна ложка. Цибуля ріпчаста 1 штука. Томатна паста 1 чайна ложка. Заливку консервів та нарізану шматочками рибу помістити на сковороду, довести до кипіння, зверху викласти половину банки консервованої тушкованої капусти. Нарізані дольками солені огірки, нашинковану ріпчасту цибулю змішати з томатною пастою та покласти поверх шару капусти. Після чого знову викладіть шар тушкованої капусти. Бризнути зверху олією та поставте в духовку на 20-25 хвилин. При подачі прикрасьте солянку кружальцями лимона, зеленою цибулею та оливками без кісточок. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!